Сполучені Штати – наш основний військовий партнер, а американські військові – наші головні радники з приводу того, як нам вести нашу визвольну війну. Але чи задумувались ви, що останньою повномасштабною війною, яку вели американські військові, була операція «Буря в пустелі»? Війна, яку розпочав Джордж Буш старший, президент Сполучених Штатів, проти лідера Іраку Саддама Хусейна. Там були звинувачування Хусейна в розгортанні зброї масового знищення. Президент США стверджував, що режим Саддама Хусейна підтримував тероризм. Вони стали майже особистими ворогами. Більше про операцію «Буря в пустелі», про це протистояння дивіться у нашому сюжеті.
41-й президент Сполучених Штатів Америки Джордж Буш-старший та президент Іраку Саддам Хусейн, перебуваючи при владі, носили однакове взуття. Замовляли вони його у відомій італійській фірмі Артіолі. Але на любові до модного взуття всі спільні риси непримиримих противників і закінчились. Саддам Хусейн очолював одну з найлютіших диктатур у світі. Страчував, катував, застосовував хімічну зброю, постійно провокував конфлікти з сусідами. Утім, Хусейн далеко не одразу став ворогом Сполучених Штатів Америки, довгий час перебуваючи у рангу таємного союзника. У 80-ті роки минулого століття Хусейн був потрібен Штатам заради балансу на Близькому Сході. Вашингтон переймався через ісламську революцію в Ірані та не міг допустити підсилення Тегерану. Тому, коли Хусейн у 1982 році розв'язав з Іраном кровопролитну війну, саме американська допомога утримувала Багдад від нищівної поразки. Взагалі, Сполучені Штати Америки співробітничали з обома сторонами конфлікту, який став чи не найбільш кривавим з часів Другої світової війни. Але допомога Іраку дійсно вражала. Побоюючись радикалізму іранського аятоли, Штати викреслили Ірак зі списку країн, які підтримували тероризм, та навіть відновили двосторонні дипломатичні відносини. Джордж Буш-старший приймав безпосередню участь у цьому зовнішньополітичному розвороті Вашингтону. Спочатку як віце-президент за часів Рональда Рейгана, а потім як повноцінний володар Білого дому. Сполучені Штати та союзники надавали Хусейну зброю, військову техніку, розвідувальну інформацію та мільярдні кредити. В 1988 році Ірано-Іракська війна закінчилась. Закінчилась фактично нічим, лише сотнями тисяч жертв. Але Хусейн все одно оголосив про свою перемогу. Ось тільки така перемога дуже дорого коштувала його країні. Економіка зруйнована, борги величезні, ціни на нафту мізерні. Але у Саддама залишилось все американське військове добро та, як він думав, могутня армія. Тому він наважився окупувати сусідню багату країну Кувейт, який вже заборгував на той час більше 16 мільярдів доларів.
Не вгадав іракський диктатор лише із тим, що серед союзників на Близькому Сході Кувейт та Саудівська Аравія, яким загрожував Хусейн, для Вашингтона були набагато ціннішими, ніж Ірак. Тому вторгнення до Кувейту дорого коштувало Саддаму. Джордж Буш-старший швидко забув про колись добрі стосунки з Багдадом, назвав Хусейна новим Гітлером, заручився підтримкою ООН і 41 держави та за кілька днів розгромив усю іракську армію. Операція «Буря в пустелі» увійшла в історію як зразкова повітряно-наземна військова операція. За масованої підтримки авіації союзники блискавично звільнили Кувейт. Втрати Хусейна були нищівними – більше 200 тисяч загиблих, повстання всередині країни. Джордж Буш-старший зруйнував в'єтнамський синдром щодо іноземних військових операцій, але згодом старшого з Бушів почали звинувачувати в тому, що він не став добивати Хусейна та окуповувати Ірак. Мовляв, так вирішилися б усі проблеми Сполучених Штатів на Близькому Сході на роки вперед. Сам Буш такі розмови не любить та дуже злиться через них. Тоді він вважав, що час Саддама вичерпаний, і його все одно скоро вб'ють внаслідок внутрішнього повстання. Хусейн на таку великодушність відповів замахом на самого Буша, який попередили американські спецслужби. Утім, те, що не зробив батько, довів до кінця син. Через 10 років Буш-молодший захопив Ірак, а Саддама Хусейна судили і стратили.